Олено, вітаю вас в студії Radio Opole. І сьогодні говоримо про український скаутинг в Польщі. Розкажіть, будь ласка, які основні засади скаутингу і чому він вчить підростаюче покоління?
Основні засади скаутингу – це хіба такий всебічний розвиток дітей, молоді, ну і також дорослих, щоб вони могли стати теж такими активними, ініціативними, ну і патріотично налаштованими, власне, членами суспільства. Ну і щоб теж у них була можливість, власне, долучатись до різних місцевих, громадських і міжнародних спільнот. Ну і тут, власне, коли дитина або підліток, або навіть дорослий становиться скаутом, то ми нібито даємо собі таку обіцянку завжди дбати про свій розвиток, про свій внутрішній стан, про свою духовність, тобто отсліджувати всі ці процеси, ну і теж покривати дефіцити в різних сферах, якщо вони є.
Наскільки важливо залучати сучасних дітей до скаутингу? Адже знаємо, що це і залежність від мобільних телефонів, від різних гаджетів. Діти не завжди охоче виходять там на природу, на вулицю.
Я би сказала, що важливо залучати не тільки дітей, але теж молодих людей, теж дорослих, власне, до нас доєднуються всі. Ну і тут важливо зрозуміти такі особливості, для чого ми залучаємо дітей і молодь. Бо ми даємо дуже-дуже багато можливостей. Зараз ми живемо в такому світі, який прям дуже-дуже швидко змінюється, бувають різні екстремальні ситуації. Тобто ми даємо можливість розвити різні такі навички. Ми даємо можливість теж дбати про свій цей внутрішній розвиток, можливість теж розвивати різні софт-скіли, хард-скіли. Теж зараз дуже треба бути, власне, конкурентоспроможним і професійним в своїй діяльності. І ми теж забезпечуємо такий підхід, який є цілком індивідуальним. Це є навчання через справу, тобто такий підхід практично орієнтований. І, власне, через цей підхід ми даємо дуже-дуже багато різних навичок, можливостей, що дитина теж дбає про свою духовність, про свій фізичний розвиток, емоційний розвиток, ну і все подібне. А якщо ми говоримо про дорослих, власне, у дорослих теж завжди є якісь певні дефіцити, які треба покривати, і ми вчимо, як це робити. Ми вчимо не тільки, як це робити у себе, як ставати кращою версією себе, но і теж як помічати такі дефіцити у дітей, у підлітків, з якими ми працюємо, тобто як це помічати, як їм допомагати розвиватись.
Ну і, власне, якщо ми говоримо про дорослих, то це теж постійна така підтримка теж зі сторони як і скаутського формування місцевого, так і міжнародної скаутської спільноти, підтримка постійно дорослих лідерів. Ну і, власне, ми це робимо дуже просто. У нас є така скаутська програма, скаутська молодіжна програма, яка, власне, і заснована на такому практично орієнтованому підході, що ми все показуємо через певні дії, через справу ми навчаємо. Ну і теж кожна дитина, кожна молода людина в наших об'єднаннях, вона забезпечується постійною такою підтримкою дорослих, постійним контактом з природою. Теж вона завжди оточена якби людьми, які її розуміють, такою спільнотою. І, ну, я вважаю, це зараз потрібно багатьом дітям і молодим людям, ну і дорослим українцям.
Якщо говорити про Польщу, тут діють така організація дуже подібна харцежа. В Україні це skauty. Чи є якась між ними різниця? Чи все ж таки засади вони такі подібні?
І так, і ні, бо ми всі є національними скаутськими організаціями. В Україні це Національна організація скаутів України або попросту скаути України. В Польщі це ZHP, Związek Harcerstwa Polskiego. Ну і тут, власне, фактично ми всі, як офіційні організації від наших країн, входимо до Всесвітньої організації скаутського руху, тобто ВОСР, теж так скорочено. Щоб війти до цієї організації, треба виконувати, власне, певні вимоги, які прописані в Конституції цієї всесвітньої організації. І якщо ми говоримо про ці вимоги, то тут важливо зазначити, чого стосуються ці вимоги. Ці вимоги стосуються цієї якраз програми для дітей і молоді, цьому підходу, теж скаутського методу. І, власне, саме за цим критерієм ми подібні, тобто немає ніякої різниці. Є різниця в назві, що у нас це така більш молода організація, тому ми, власне, skauty. А в Польщі це ZHP, тобто це харцери. Але все-таки є різниця. З іншої сторони, це те, що ми маємо різні традиції, різні культурні звичаї. Теж ми маємо різну історію. І тому завжди, коли ми приходимо на збірки, коли ми долучаємось до якихось заходів, ми бачимо ці особливості, бачимо ці різниці. Ну і, власне, в чому є плюс цього всього, що ми всі входимо до однієї організації, що коли дитина просто перебирається до іншої країни, вона може, якщо вона була скаутом у своїй країні, стати теж скаутом, долучитись до місцевої скаутської групи, попросту в іншій країні, і вона не почує сильної різниці, Окрім такої різниці, ну, звісно, як я і сказала, в традиціях, культурних звичаях. Але з нашими скаутами то був такий нюанс, бо коли українські біженці переїжджали до Польщі, тут була така непевність, на як довго вони залишаться. І тому ми були дуже вдячні, власне, Зв'язку Harcerstwa Polskiego, що вони зрозуміли цей нюанс і дозволили нам на початку, так, в рамах проєкту, а зараз теж як і така самостійне скаутське об'єднання, допомагати дітям і допомагати їм стати скаутом, щоб потім, якщо вони повертаються до України, продовжувати свою скаутську діяльність. Тобто тут оцей нюанс, що вони не повністю перебираються до цієї країни, а ще не знають, чи вони хочуть повернутися і там, наприклад, вже мати якесь готове скаутське об'єднання, до якого вони можуть долучитись і далі продовжувати там своє життя. От, власне, цей нюанс був для нас дуже важливим, і те розуміння, та підтримка, яке нам забезпечив Związek Harcerstwa Polskiego, самі харцери, це було просто щось неймовірне. Насправді це була, напевно, найбільш така велика підтримка, яку ми отримали.
Ну, власне, ви вже трохи попередили моє наступне питання. Саме так, після початку війни в Україні чимало дітей виїхало за кордон, які були скаутами в Україні. Ну, я так розумію, що вони отримали можливість продовжувати бути в цьому скаутському руху.
Так, і не тільки діти, які були скаутами. Власне, коли почалася війна, було дуже багато українських біженців в різних країнах, хіба найбільше було саме в Польщі, і тому була пропозиція створити такий проєкт, як UACT. То був попросту такий проєкт допомоги дітям і дорослим, але який засновувався на скаутському методі, на таких скаутських принципах. І, власне, через цей проєкт багато дітей дізналось, що таке скаутинг, і дорослих теж, як, наприклад, я. Через цей проєкт я змогла стати скаутом і проводити теж свої збори, різні проєкти. Ну і, власне, потім, коли ці діти пізніше вони почали повертатись, або деякі ще залишаються, бо не знають конкретно, коли буде можливість повернутись, чекають цієї можливості. Тобто потім, коли цей проєкт закінчився, нам дозволили створити якби такий осередок тотему нашого скаутського об'єднання в різних містах Польщі. Тобто ми тут говоримо про, на початку це був Гданськ, Гдиня, теж зараз Варшава, Ополе. Ну і тобто зараз ці діти і молодь мають можливість бути скаутом, долучатись до скаутського руху.
І потім при поверненні в Україну вони можуть доєднатись до місцевих осередків, як, наприклад, в Києві це «Totem», наше скаутське об'єднання. Але якщо ми говоримо про такі вже довгосрочні плани, де дитина або підліток будуть потребувати попросту такого призвичайня до культури, традицій, то тут, звісно, харцери теж відкриті до того, щоб приймати наших учасників. Ну і ми сподіваємося, що ті, хто захочуть залишитись назавжди, то, звісно, місцеві скаутські, харцерські, ліпше сказати, групи, вони теж радо їх приймуть.
Я знаю, що у вас було досить активне літо. Які проекти реалізовувались у цей період? Як українські діти змогли поринути в цей весь процес?
Це літо, минуле літо попросту були дуже-дуже активними. Я, напевно, просто навіть не ночувала вдома, а змінювала місце з одного табору на інший, потім на походи, постійно була в якійсь діяльності. Якщо ми говоримо конкретно про це літо, у нас був один табір разом з харцерською дружиною Опольською, яка називається «Повщиноги». І це був табір такий неподалік від Ополя, на 7 днів. І там наші деякі патрулі з Гданську змогли долучитись до нього. Насправді дуже-дуже файні враження. А також був такий міжнародний табір, власне, в котрий могли теж приїхати діти безпосередньо з України. Це був такий табір «Надія» в Польщі. Власне, він був організований разом з бойскаутами Америки. І це був табір теж десь на 5-7 днів. І теж дуже багато вражень, попросту дуже багато теж практичних навичок, бо було дуже багато занять на воді, різних ігор. Теж постійний контакт з бойскаутами, з харцерами там, бо вийшло так, що є 3 якраз таких групи на території цього табору. А так далі, якщо я згадую, то було теж декілька походів, які ми організовували. Власне, я дуже люблю проводити родинні походи, коли ми долучаємо не тільки самих скаутів, самих дітей, а теж їх батьків, дорослих. У нас навіть були ситуації, коли хтось з батьків хотів стати потім волонтером, а потім і скаут-лідером, допомагати, власне, цьому процесу. Ну і це так дуже надихаюче. Ну і, власне, у нас був такий родинний похід в наметах, на 3 дні, хтось хотів навіть залишитись на 4, щоб довше протримати такі відчуття. І була дуже така тісна кооперація поміж батьками, дітьми і теж лідерами.
Ну і теж були якісь такі маленькі походи, це дуже часта практика, майже кожен 1-2 місяці. Тобто ми ходимо там один день в похід на цілий день, і це є якийсь квест, якась гра, або якісь такі майстер-класи, якісь навички. Тобто у нас, наприклад, був похід, пов'язаний з орієнтуванням. І теж дуже-дуже багато було вражень навіть у найменших учасників від 6 до 10 років. Ну і теж такі малі заходи. Ми продовжуємо теж реалізовувати нашу освітню програму, тобто у нас є певні збори кожен тиждень. Ну і, власне, на таких зборах ми, наприклад, святкували теж день народження Тотему, це було в червні. Ну і це була така теж збірка, організована дітьми і лідерами. Тобто постійно ми надихаємось ідеями, які йдуть від молоді, а постійно ми також надихаємось, і не тільки надихаємося, а й попросту беремо як за основу нашу скаутську, власне, молодіжну програму НОСу. Так багато подій. Тобто у нас навіть була, зараз пригадую, бо, власне, я допомагала в організації цього, такий похід, навіть гра по місті, по трьом містам Гданськ, Гдиня і Сопот, разом з харцерською теж дружиною, нашими добрими знайомими «Браття Вогня». Тобто це така харцерська дружина з Кенджижина Кожля. І ми мали до цього кілька таборів разом з ними, і це був такий теж захід разом з ними, і прям це відчувалось теж свого роду як родинний захід, але там не було родин. Тобто ось настільки у нас близькі становляться між собою skauty і дорослі, і діти, що навіть відчувають це середовище як родина.
Якою мовою ви спілкуєтесь під час цих походів? Бо ви сказали, що були із американськими, з польськими скаутами. Як це відбувається, ця комунікація?
Якщо ми говоримо чисто про наші збірки, наші походи з нашими дітьми, бо ми долучаємо знову ж українців, то це українська мова. І я навіть помітила, що багато дітей, вони поліпшують свою українську. Навіть якщо говорячи про мене, у мене багато хто говорив, що попросту стало так поліпшуватись з кожним разом українська. Але так, якщо у нас є заходи з харцерами, наприклад, якісь табори, якісь гри, походи, заходи, то наші діти, вони становляться такими попросту перекладачами, і насправді вони так гарно говорять із харцерами по-польськи, І теж з нами по-українськи, коли це був теж у нас табір минулого року в Швейцарії, такий теж безпосередній з бойскаутами Америки. Я була просто в шоці, як добре наші діти знають англійську. Навіть ті, хто погано знав, мали попросту стільки багато друзів, і вони потім так добре з ними порозумівали, що попросту, це було дивовижно. Тому, власне, основна мова – це українська, але коли є інші заходи, то наші діти і лідери дуже швидко так переходять, навіть навчаються. Була одна дівчинка-лідер, яка навіть спеціально вивчала англійську, щоб поїхати в табір і все розуміти, і добре комунікувати з тими лідерами.
Супер. Ну і на завершення нашої розмови, якщо хтось після нашого ефіру захоче, щоб його дитина пішла до скаутського руху або сам долучитися, як це зробити?
Так, це можна зробити декількома способами. Знову ж, якщо ми говоримо про родини і молодь, які є біженцями і, наприклад, мають колись в плани повернутися в Україну, долучитись до осередків, до скаутів і мати вже якийсь досвід, коли вони це зроблять. Тобто це можна зробити декількома способами. Найпростіше це можна написати, наприклад, безпосередньо до мене в Facebook, або написати теж на пошту нашого об'єднання з такою попросту вимогою, що хочу долучитись. Але теж, як ми зараз це робимо, у нас є певні оголошення з такими QR-кодами, з посиланнями на реєстрацію, бо це теж дуже важливо. В цій реєстрації ми питаємо, чим дитина цікавиться. Якщо вона має інші гуртки, то в які дні ці гуртки? Тобто ми теж орієнтуємося, що є цікавим, чи є вільний час, в які дні краще, до якої групи краще долучитись цій дитині. Ну і, власне, для цього краще було б заповнити реєстрацію, і я тоді контактую з учасниками, надсилаю їм мейли, теж іноді пишу смс-ки, дзвонимо, а іноді бувало таке, що навіть батьки дзвонять, бо в цій формі теж вказаний мій телефон, і питають просто, а що ви там робите, а як це відбувається. Ну і тоді ми просто пропонуємо найближчий збір чи найближчий похід. Бо в Ополі, наприклад, це зараз кожен тиждень, ну, якщо ми не говоримо про якісь свята, тому так, або безпосередньо до мене, або пошта Тотему. Теж у нас є фейсбук-сторінка, але краще на пошту до мене, або ціла така реєстрація, якщо хочете, направда так зорганізувати для своєї дитини, щоб це прям підходило, щоб точно вже ми мали всі такі деталі щодо її участі.
Я дуже дякую вам за розмову. Це була, я думаю, дуже корисна інформація. І Сподіваюся, що діти з України також долучаться ще більше до цього руху.
Дуже дякую вам за запрошення. Ну і теж маємо таку надію, ми завжди раді на наших збірках новим учасникам.